І значить так, предісторія. Я вже тут зняв цю заглушку пластмасову. Їду по кочкам, почало гупати. І такий звук не зовсім приємний, точніше зовсім неприємний. Спочатку думав, що шарова, розібрав шарову, подивився, ні, все добре. Потім думав, можливо, на ті рульові наконечники, їх дивився. Рульову дивився втулку з правої сторони, бо кажуть, вроді як люди на форумах, що вона розбивається частенько. Її дивився, також вона в нормі. Ну і потім вирішив щось аж в кінці заглянути сюди і побачив тут таку картину. Ось, якщо бачите, там тріщина повністю. І на кочках воно б'є. Тому замовив Фебі опорний підшипник і будемо замінювати. І значить, що нам потрібно? Знімаємо колесо, зачищаємо болти на цьому рычагу, тому що нам потрібно його відкрутити, щоб освободити саму стойку. І зачищаємо сам болт з цієї сторони, різьбу на ньому, щоб легше йшло, щоб вивести з цапфи. Я зачищав обичною по металу щіточкою. Після того, як зачистили, зриваємо цей, зриваємо той, відкручуємо. Ну і далі буду показувати. Так, ще у нас є балон такої змазки, як ВД-40. Ми змастимо і цю різьбу, і це змастимо, щоб легше було потім відкручувати. Ну і пробуємо, зриваємо. Цей викрутив нормально. Потім цей, значить, щоб зірвати, головка на 18. І прийшлось трохи погратися. Ну, максимально, що я міг зробити, удлінити це отаким цим. Ну, получилось, зірвав. І так, значить, щоб витягнути так, як я казав, треба піддомкратити. Я піддомкрачував не під диск, а під саму балку. Піддомкратив. Ну і з чувством, коли піддомкрачуєте, коли воно ослабне. Як бачимо, в мене вже ослабло. Вивожу її в сторону, отак сюди. Ну і все. Тепер опускаємо назад і будемо вибивати цю штуку. Тут я відкрутив, збив вниз, пішло хорошо, я змастив ведешкою, все пішло, але б'ю-б'ю, а поставив машину так, як все робиться в польових умовах, грубо говоря, біля дому, нема ями, гаража. Тому поставив машину на колесо. З домкрата зняв, щоб можна було нормально побити, бо ну, не знаю, наскільки домкрат крепкий.
Тому поставив так, б'ю, б'ю і остається, чувствую, знизу засовую палець, чувствую, що остається, ну, отак от десь. І не знаю, як достати, вже впирається все. Нема. Тут диск, дивлюсь, до полу не достає, тому вроді як ні в що не впирається. Але потім думаю, а може все-таки щось знизу є? І підставляю руку, а там же ж шарова опора, і вона вже стоїть на землі. І от вона не дає. Тому, може, в когось так само буде така вроді ерунда, але яка мішає зняти. Тому все-таки буду піднімати на домкраті трохи і легенько вже дозбивати. Но вначалі все-таки я пробив би все одно так на колесі або ще на чомусь, на якомусь бруску. Тому що домкрат, коли вначалі починаєш збивати, сильно бити, то, ну, не знаю, може в когось хтось вірив в свій домкрат сильно, <laughs> то пробуйте. А поки так, тому піддомкрачуємо, а потім добиваємо повністю. І так, значить, коли вже почти вивели, я розумію, що вже там воно видно вже щілину. Переходимо наверх і відкручуємо оцих три болта. Відкручуємо, і тоді стойка виймається у нас донизу. Пробуємо. І так, значить, коли зняли стойку, були придбані отакі стяжки. Стягуємо їх по обидві сторони, щоб ослабити. Ну, по крайній мірі, я ослабив, що вже свободно ця ходить. Тепер потрібно відкрутити гайку, законтргаїти її шестигранником і відкрутити. Ну і так, ось я зняв уже з стойки саму цю. З цієї сторони нічого такого вроді би не видно, а ось з цієї то повністю по всьому ободу, в якомусь місці гірше, в якомусь краще. Вся ця подушка почти відірвана. Тому не будемо заморачуватися. Підшипник сам то вроді би і нормальний, але так як є новий, то чому ставити старий? Ну все, собираємо тепер в обратній послідовності. Ну і ще така предісторія, щоб зняти цей, прийшлось нагрівати гайку. Да, і при цьому я все одно пробував там, де шестигранником контргаяти маленьким такою тріщоткою. Так от, вона вже в мусор піде, зламалась. Прийшлось брати тріщотку побільше, знаходити, ставити це і пробувати зривати. От таким вийшло тільки зірвати. Таким і ключом на 19 на саму гайку надівав. Так як в мене не було такого вигнутого сильно, щоб воно зайшло в паз аж туди. Тому я просто отак і рожковим накидував і зривав. Важко було, трохи погрався, але все ж вийшло.
Ну все, збираємо все в обратній послідовності. І так, ось вона у нас уже в зібраному вигляді. Закрутили все і ставимо на місце. Спочатку прикручуємо вверх туди до цього. Ну, хоча б наживляємо, так скажемо. Наживляємо вверх і потім знов цілимо сюди, попадаємо. А далі я вже засніму, як воно буде. І так, значить, закінчимо. Так як я казав, зверху наживили. Потім пробуємо вставити сюди так само, як витягали, трохи на сторону саму цю цапфу, на сторону і вставляється під уклон і сюди щелчком таким бац і заходить. Тепер нам треба посадити його. Щоб посадити, треба чимось підперти знизу. Зверху ми зараз закрутимо вже повністю, бо так як воно було тільки наживлено. Виставимо рівно, щоб воно все стояло рівненько. І будемо піддомкрачувати з самого низу, під шарову опору. Отак от. І так, значить, закрутили вже цей, вставили. Я ставив помітку, коли знімав, щоб знати, наскільки вона сажається. У мене було не до кінця щось всаджено, то я так і робив, як метка була. Не забуваємо вцепити кріплення тормозної шланги. І я був знімав кріплення АБС от звідси, тому що коли опускалась балка донизу, сильно натягувало, щоб не обірвало, я його звідси отак просто з посадочного місця знімав. Все ложимо назад. Тепер піддомкрачуємо сам автомобіль, щоб знов попало в цей отвір. І закручуємо. Вдіваємо колесо і в принципі на цьому все. Насолоджуємося їздою. Ще хотів щось, може хтось буде думати, що в нього воно тут тріщинки на цьому, я їх показував. Але що я хотів ще по цьому поводу сказати. Получається, не обов'язково воно може гупати, тому що у мене як з правої, так і з лівої сторони сама ця резина, вона лопнута. Але з лівої сторони не гупає, а з правої гупає. Тому це може бути не обов'язково, що якщо у вас гупає, то одразу замінювати. А може бути і по-другому. У мене тут точно це гупало, тому що навіть от з внутрішньої сторони тут видно, не знаю, чи на камеру видно, видно, що воно та обойма, що внутрі, коли грала, от, била об цю штуку. І за цього такий живий метал тут. Тому я впевнений на 100%, що в мене точно воно гупало. Ну, це правда після того, як я <laughs> все перебрав, все продивився.
Але я радий, що нарешті я знайшов те, що гупало, тому що це було дуже неприємно. І звук такий, ну, страшнуватий. Мені не дуже подобалось. Він не легенько там щось підгупував, а прям звук був досить такий серйозний. Тому ось так от. Ну, буду на цьому закінчувати.